Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки, вже не знаю якої. В мене в чергі дуже накопичилось багато інформації, дуже багато посилок стояло в коробках. Щось вже я з цих коробок використала і навіть не все тут у мене залишилось. Тому зараз я розповім, що в мене було в посилочці. Ці посилки ще приходили літом, тому стояли в чергі, не було бажання робити огляд. Зараз я зібралася силами і розповім, що було в мене в цих посилках. У мене зараз в очікуванні ця посилка, ще дві і ще дві в путі. Так що дуже багато буде обзорів. Я нікуди не діваюсь, я продовжую розповідати і ділитися з моїми товарами, заказами з сайта iHerb. Це дуже улюблений сайт iHerb, з якого ми продовжуємо замовляти в Україну свої посилки. Він працює, зараз трошки змінилися умови, збільшився, ну це вже давно, ще, по-моєму, літом, збільшився таможений ліміт зі 100 євро до 150 євро, тому ви можете в одну посилку брати більше 100 доларів товару, але там обмежена вага, обмежена посилочка вагою в 5 кілограмів. Тому в середньому всі посилочки в мене десь вміщуються до 100 доларів, до 100 євро. Якщо, як зараз, наприклад, в вересні були акції до дня народження iHerb, знижка 26% була, хто зміг, той скористувався. Там, може, вам хотілося заказати декілька заказів зробити, тому треба було, щоб вони на таможні не попали під перевищення таможеного ліміту, треба робити тоді замовлення на одну адресу, але на різні прізвища отримувачів, на різних отримувачів. Тому тоді у вас не буде перевищення таможеного ліміту. Ось промокоди всі я публікую під своїми останніми відео і знижки. Ще ви можете використовувати мій реферальний код SJS024. Я дякую всім, хто його використовує, підтримує мене і мій канал. Першим покупцям теж є промокод на знижку велику, тому дивіться під моїми відеопости. Зараз розповім, що тут в мене було в цій посилочці. Із бадів в мене тут я брала ще не розпаковані баночки. Ось такі. Перед цим я брала від MRM марки Хондропротектор, а це Хондропротектор мені подобається від California Gold Nutrition. В них дуже добрий склад, нема животних інгредієнтів, веганський состав вроді як. Тут в складі глюкозамін, хондроїтин, МСМ і гіалуронова кислота. Ці хондропротектори дуже діючі, навіть той, що я брала від марки MRM, він теж дуже працюючий був.
Перестає зразу хрустіти все, скрипіти вже через неділю-дві. А ще й в когось і швидше, в кого нема складних якихось захворювань, тому бажано приймати для профілактики і лікування ось такі хондропротектори. Якщо для профілактики все нормально, то можна приймати отаку банку раз в 3 місяці, раз в півроку, а в кого якісь вже захворювання, то можна приймати постійно. Це від California Gold Nutrition його ще не так легко придбати, не завжди він є в наявності, тому коли БАДи є від цієї марки, я беру. Такі хондропротектори я не пам'ятаю, брала я чи ні, я брала від других марок, завжди стараюсь, щоб пропивати курсом. Якщо є якийсь хруст, для хрящів дуже добре, такі состави з хондроїтином, глюкозаміном. МСМ – це сіра, гіалуронова кислота, самі знаєте, жінки люблять приймати і внутрішньо, як БАДи, і наружно для шкіри використовують і всякі сиворотки в кремах теж гіалуронову кислоту, тому вона затримує вологу добре, напітує кожу і дуже хороші результати. Я завжди, у мене є сиворотка, якщо закінчиться, я знову замовляю. Тут по складу в двох капсулах, тут 45, получається, дозировок, 90 капсул. Приймати по 2 капсули, якщо в день, то ви будете отримувати глюкозаміна сульфат 90 мг, хондроїтин сульфат і содіум гіалуронат 20 мг, потасіум із глюкозаміна сульфата 100 мг, глюкозаміна сульфата тут 750 мг, 250 мг сіри МСМ. Сіра вона дуже добре теж для шкіри, для омолажування, для кісток. Кожний покров дуже добре для кожного покрову. Хондроїтин сульфат содіум 200 мг і гіалуронова кислота 50 мг. Такий склад. Я ще його не відкривала, не приймала, але я беру різні хондропротектори, які по доступним цінам, тому буду його теж використовувати. До цього я брала МРМ, дуже добрий у мене від нього результати моментальні, тому я поняла, що хондропротектори взагалі треба приймати. Відразу чувствуєш. Можна сказати, що це фантастика, ну, але дійсно це працює. Ще брала колаген, я хотіла поприймати. Ну і побачила, що на знижці є така дуже добра марка, від якої я брала мед Манука. Манука Доктор, марка, в них БАДи з'явилися, ну, або були вони.
По знижці був отакий колаген з медом манука. Тут в складі в одній капсулі 80 мг вітаміна С, ну це така дозировочка маленька. Вітаміна С десь 500 мг треба приймати. Особливо для імунітету при захворюваннях якихось грипі, вірусах, то до 4 грам даже можна доводити. Так, селен тут 55 мікрограм, така як вітамінна добавка, рибний колаген гідролізірований 200 мг, порошок меду 100 мг, сухий, по-моєму, пильця даже тут є 50 мг, і гіалуронова кислота 50 мг. Такий склад, ну я не думаю, що тут таке дозування велике. Тут 30 капсул. Рекомендується приймати одну капсулу. Це така профілактична дозировка по акції. Я подумала, що треба її брати. Ну, із косметичного у мене тут такі замовлення повторні, вже провірені якісь продукти. Це Eco Tools марка, дуже хороші спонжі. Я їх завжди беру, завжди показую. Звичайні спонжі, мені подобається, що вони такі не дуже узкі, такі товстенькі, гарні. Вони йдуть для масок, але раніше були жовтенькі, трошки другої якості, але ці теж мені подобаються. Тому я їх використовую для зняття макіяжу, в основному для якоїсь пенки, геля для вмивання. Ну, і маски дуже добре знімаються цим спонжиком. Тому така марка Eco Tools, у них багато всяких кісточок для макіяжу. Ну, гарна марка. По такій ціні і по такому качеству на сайті більше такого вибору немає, тому беру такі спонжики завжди. Ну, у нас вони теж зараз не дешеві, тому влаштовують. На сайті перекис водню пропав. Раніше я брала перекис водню для внутрішнього прийому, для України, не знаю, як для інших стран. Він пропав для продажу. Він є для Америки. Через Америку, якщо ви замовляєте закази з iHerb, то можете замовити, але от напряму з безкоштовною доставкою нема. Але остався перекис водню там дорогий, більш ніж $30, тому що той був якийсь перекис водню з колоїдним серебром. Ну, я його, кстати, набрала, в мене є запас поки для імунітету, я його, буває, пропиваю, і при простудах його можна приймати, і так курсом. А це полоскалка, теж з перекисом, тому <laughs> якщо тут такий склад, що ну, тут не можна його внутрішньо приймати, зрозуміло. Але ось хоч якийсь перекис взяти, мені треба була полоскалка для рта, тому що якась появилась чутливість ясен, стали боліти ясна. Тому ось я вирішила якусь замовити от полоскалку для полості рота. Побачила, що є з перекисю. Ну, я знала, що вона є. Там є цієї марки Heritage Store, в них є з перекисю і така добавлена ще для відбілювання. Дуже добрий результат. Ясна перестали боліти. Я думала, в мене навіть зуби болять якось, в кого може якісь проблеми з яснами, якісь, може, імпланти, то треба гігієну полості рота утримувати. Тому такі полоскалки дуже добрі, тому що перекис він дуже добре нейтралізує мікроби, тому що трави травами, вони можуть довго працювати, а це моментально. І от за один-два рази, три мене перестало больові ощущення, ну, прилично воно заживляє. Підсушує трошки, може, навіть якісь ранки. Тому гарний состав, відбілюючий, заявлено, без цукру, там, говорять, якийсь привкус є. Ну, привкус є, тому що це перекис, я навіть обичним перекисом, у мене є такі розпилювачі, я обичний перекис з аптеки, буває, розпилюю на зуби, на щітку, тому це мені дуже подобається. Тут візьміть 2 чайні ложки, ну, полоскати десь 2 чайні ложки. Я просто чи беру колпачок, набираю, тут така просто прозора рідина, ось як водичка, це перекис. Поначалу я от колпачок брала, а зараз я просто з бутилочки набираю собі по чуть-чуть і полоскаю, коли вспоминаю. Ну, ця полоскалка дуже мені допомогла. І коли я чувствую якийсь дискомфорт в яснах, я завжди про неї вспоминаю. Тут 480 мл, ну, така дозування надовго його хватає. По інгредієнтам: фільтрована вода, перекись, ксилітол, грейпфрутовий екстракт, косточок, евкаліпт, ментол, натуральні ароматизатори. Так що дуже добрий ополіскувач. Я до цього обрала сайт iHerb, ну рідко я якось ніколи ними не користуюся з такими інгредієнтами ще хорошими, він дуже справляється хорошо. Ну і саме головне, що перекись водню з Америки в них дуже гарної якості, його можна внутрішньо приймати, тому якщо він попадає в організм, то дуже добре. Перекись водороду я і внутрішньо приймаю, він дуже добре, ну, наповнює кислородом клітки, і тому в кого астма, в кого якісь захворювання серця, то приймаючи перекис водню, можна вирішити якісь проблеми з здоров'ям. Тому хороша полоскалка, мені дуже сподобалась. Ще із постійного замовлення в мене отакий крем для ніг від OKeeffes. Теж він у мене поки не розпечатаний, тому що я користуюсь поки залишками. Отакий він в мене ще залишився. Це таке відкриття на сайті. Декілька років тому я його знайшла.
Дуже добре зм'якчує. І на днях мені прийшов відгук від моєї підписниці з подякою за те, що я їй порекомендувала цей крем. Ну, або їй порекомендувала, або просто вона по моїм відгукам в Ютубі його купила. Ну, вона сказала, що в неї багато років безпокоїла тріщини на п'ятках. І оце перше літо вона, ну, видно, регулярно користувалася цим кремом, просто намащувала. І в неї перший рік цим літом не турбували проблеми з тріщинами, тому що людина дуже мучилася, так зрозуміла. Цей крем дійсно для дуже проблемної кожи, там є в них і для рук, для проблемної шкіри, там в них є і для рук крем теж, для тих, хто працює багато, пересушується шкіра. Тут така, ну, баночка, може, і невелика сама, тут 91 грам, дуже такий економний крем. Якщо навіть ви запустили, наприклад, п'ятки, забули ним помазатись там неділю-дві, ви можете 2-3 дня просто на ніч наносити цей крем на п'ятки наступні, потім зробити педикюр обичною вашою якоюсь пилочкою чи вашими, чим ви користуєтесь, і дуже добре відшелушується, смягчаюча, така, ну, не по сухому буде йти, така смягчаюча кожа. Тому дуже добрий відгук. Тут состав такий, ну, не сверхнатуральний, звісно, но тут добавлена мочевина, видно, тому, як завжди, в такі крема. Так що дуже гарна марка. Цей крем зараз, як і все, подорожчав, але він стоїть того. Якщо в нього є така лікувальна дія, то можна потратитись на нього, щоб вилічити проблеми з п'ятками. Надо ще пам'ятати, що любі тріщини на п'ятках, на кожі, це може визивати грибок, тому займайтесь очищенням організму, виводьте гриби всякі, кандіду, переставайте їсти солодке, молочне, це теж кормить цей грибок, який може навіть до рака довести. Тому можете ще застосовувати і дієту. Якщо перейти на вегетаріанстві, на веганстві, можна навіть покращити шкіру п'яток. Тому це ще можете використовувати ще противогрибкові якісь засоби, тому вважайте, що це із-за грибка. Зроблено в США. Рекомендується, тут пишуть, що десь треба 2 неділі, 2 рази в день, якщо сухі дуже ноги, його використовувати, тоді буде результат. Після 2 неділі після відкриття. Тут написано. Але, ну, він у мене надовго, мені його вистачає, я не засікала наскільки.
Він практично не має запаху, кому не нравиться, тому що я от недавно теж взяла ще на тест, в слідущих своїх обзорах покажу корейський крем для ніг. Там він дуже пахучий такий аромат має. Ось. Ну, в цього саме найкращий, який я крем брала з iHerb, я теж багато перепробувала. Це я залишилась на ньому надовго. Ще в мене в цій посилці отакий набор. Я взяла пробників від корейської марки Some By Mi, по-моєму, так називається, з кислотами, такий кислотний. В цей набір входить 4 таких продукта. Я використала вже тонер, протирала ним лице. Тут кислотний тонер АХ, БХ, ПХ на 30 днів Miracle Toner. Ну, мені надовго його хватило, я його починала літом ще використовувати, тому я не постійно ним, не кожен день користувалася, але я бачила і покраще тонери, а так у нього приємний такий м'ятний аромат. Оці кислотні тонери, вони чим гарні, вони м'яке відшелушуюча дія в них, тому гарно ними теж користуватися. Я люблю кислотні всякі такі продукти. Це зроблено в Кореї. Сиворотка в мене ще залишилась. Вона така, як водичка, розтікається. Не густа сиворотка, така водяниста. Я її прямо на лице. Декілька капель на лоб, декілька капель на обличчя наносю і користуюся нею. 14,5 натуральна центела азіатська. Ну, так, в Кореї центелу азіатську використовують дуже часто. Ще такий дуже хороший легкий крем. Ну, його я так не знайшла. Я б даже такий крем би взяла. Я люблю такі як легкі креми, як сиворотки. Він більше, я б даже не крем його назвала, як сиворотка його би ідентифіцирувала. Теж з кислотами 70% натуральної центели азіатської в складі. Ось тут перший крок, такі є спонжі для умивання. Хотіла взяти, потім другий шаг тонер, потім серум і потім цей Miracle крем. Ось, ну тут, звісно, спонжів цих немає, але я думаю, що тонери спонжі, вони пропітані однаково, тому може ще спонжі візьму від цієї марки. Кислотні такі. Дуже легкий кремчик, трошки ще залишилося в мене його. Він такий гелевий, дуже добре впітується. Ну, я таким люблю днем користуватися, але я цей крем не знайшла в них в повних розмірах. Не знаю, якщо появиться, от такий би я взяла би. Ну і більше я б не назвала це не крем, а сиворотка. У мене такі корейські сиворотки були, вони десь такої консистенції. Ось такий теж легкий в нього м'ятний аромат.
Ось, і ще тут, що цікавого, це мило. Воно є в великому розмірі. Я ним користувалася. Ось так воно виглядає. Я трошки його навіть залишила. Ну, старалася сильно не користуватись, поки не для обзору, щоб він залишився. Він дійсно, я ним, ну, може, один-два рази в неділю таки користувалася. Це таке кислотне теж мило. Я його наносю, в мене для лиця є така перчаточка, як вона м'якче, ніж для тіла, тому от я на таку перчатку якби масажну для душу наносю це мило. Ось воно нормально наноситься. І дійсно кожа така трошки як незахищена стає. Це мило я дійсно якось відчула його дію. А все остальне, ну, мені сподобалося, да, така кожа від любих кислотних засобів така стає гладенька, така, не чувствується якісь шероховатості, ну, тобто от шелушиться такі, як м'який-м'який скраб. Треба якісь, так рекомендується використовувати сонцезахисні якісь засоби. Тонер теж такий був водянистий, він у мене вже закінчився. Ось тут трошки водички якоїсь осталось. Просто така водичка. Ось він. Ага, кстати, даже остався трошки. Не знаю, що би я замовила з цього набору. Мені мило більш всього понравилось, воно є, а от крема нема. Сиворотка я не поняла, вона така жидковата. Я б, мабуть, цілу сиворотку не стала би брати, замовляти. Тонер теж я знаю, там кращі марки є. Мені більш сподобалось, які хотілося б повторити. Ось, а мило, може би, і замовила, але в мене в наступних замовленнях іде мило там якесь теж для вмивання з глиною, тому я поки буду користуватися цим, навіть цим пробничком мені надовго його хватає, тому що я його не часто використовую, один-два рази в неділю мені хватає, навіть скраба для обличчя не потрібно, використовую ці засоби. Ще із таких улюблених засобів у мене ось такий прийшов кондиціонер для волосся, змиваємий від марки Kundal, це корейська марка. Поки що я не знайшла краще засобів для волосся, ніж оцей кондиціонер. Я його вже не один раз показувала. Ще в мене йде в слідуючій посилці там детская присыпка називається, ну типа тальк такий у нього вкус, дуже приятний такий аромат в нього. А це, виходить, Cherry Blossom, ну типа як вишня чи що. У нього такий парфюмірований, тут так і написано парфуми, мед і макадамія, увлажняючий такий протеїновий Кондиціонер, дуже добре від нього відчуття. В нього така дія обволакиваюча, така якби волосся таке слизьке становиться, таке ще коли ви його миєте, ви вже чувствуєте, що воно напітане, і коли змиваєте, волосся таке виправляється, як кератинове таке випрямлення. Дуже приємна процедура догляду за волоссям. В нього приємний аромат, в нього така консистенція, зараз покажу, густа. Аромат такий парфюмірований в нього, дуже такий густий. Ось. Ну і дозування в нього, дозатор є, тому дуже приємно ним користуватись. Його можна використовувати як маску, тому я використовую оцей кондиціонер. Я переходила на другий, колись, коли не було можливості замовити з iHerb, я перейшла з магазинів звичайних, але це все не те. В нас немає такого кондиціонера в продажу, тому я замовляю з iHerb, дуже ним задоволена. І ще зараз в мене йде в нових посилках, в нових замовленнях йде ще з дитячою присипкою ароматом. Теж такий кондиціонер. Ще тут в мене от тепер вже улюбленої марки The Honey Pot Company. Зараз в них немає, в наявності немає всіх видів засобів там гігієнічних прокладок. Ось я замовляла такі повсякденні прокладки 30 штук тут. Такі тут прокладочки. В них не маленькі прокладки, які, ну, не всім подобаються мілкі, тому ось вони зробили ось такі прокладки. У них 17,5, ну практично 18 сантиметрів довжина. В цієї марки дуже гарні прокладки, приємні такі, поглинаючі добре, але не завжди є все в наявності, тому я вирішила попробувати такі. Мені вони теж дуже сподобались. Хороше в них поглинаючі такі свойства. Ось. Ну, але хто любить маленькі, тоненькі, вони трошечки більш, ніж звичайно. У нас такі теж буває продаються, але треба ще пошукати. Тому дуже, дуже такий хороший у них розмір і якість приємна. Їх не відчуваєш, ось, і добре вони для здоров'я. Не всі прокладки вони безпечні, тому приходиться отакі замовляти подорожче. Ну, із косметичного в мене тут все. Як завжди, заказую, поки нема шоколада, ну вже з 1 жовтня будуть продавати шоколад, може будемо шоколад замовляти, хоч ну, це такі волокна дуже корисні для кишківника. Ось тут 454 грама, одна Foods марки, я його дає, якщо вам треба замінники яєць якісь, якщо ви якісь млинці робите, ось.
BPA free, їх можна використовувати, потім там воду наливати. Я от в них воду заморажую і не переживаю, що вони содержали. Ще в мене вже закончилося, я добре, що не викинула баночку лецитин. Тоже добра марка, от эта Ферн називається, чи як вона. Це лецитин соєвий. Я приймаю соєвий лецитин, мені подобається він по смаку.